Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Katerina Soliyar, і це новини з України. Триває 268-ма доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, яка точно наближає Україну до перемоги, навіть якщо ця перемога буде без світла, без води чи без газу. Головне, що це буде перемога над вами і без вас. Ну і, до речі, про світло, коли країна-терористка ціляє в наші енергооб'єкти, щоб примусити українську владу до перемовин, у цей момент не лише ми у домівках сидимо без світла, а й лікарні. Під час одного з таких випадків у Львові хірурги Центру дитячої кардіології та кардіохірургії мали продовжити операцію на серці, попри раптове відключення світла, що сталося внаслідок атаки Росії на енергетичну інфраструктуру міста. Але ж вони все одно не зупиняються. От, до прикладу, вчора під час чергової атаки РФ атакувала Україну ракетою з імітатором ядерної боєголовки. Для удару росіянці взяли одну Х-55 зі свого ядерного арсеналу, відкрутили з цієї ракети ядерну боєголовку і замість неї поставили порожню болванку. Запас крилатих ракет в РФ закінчується, здається, раз у хід пішли ракети з ядерного арсеналу. Ну, також відомо, що під час атаки 15 листопада збили ракету Х-101, яка була виготовлена у третьому кварталі поточного року. Хоча зазвичай працює така логіка. Спочатку відстрілюються старіші ракети, далі в хід йдуть вже новіші. А може, це і є старіші? Старші. І ще кілька слів про перемовини, на які нас постійно штовхають. Головнокомандувач Володимир Зеленський назвав умову, при якій Україна дасть старт експорту російського аміаку з українських портів. Це була одна з умов Росії, коли йшлося про продовження зернової угоди. Тож ми можемо домовитися, тільки якщо буде реалізовано обмін усіх на усіх. Ми не хочемо здійснювати торгівлю з Росією, допомагати їм. Вони наш ворог. Тож спочатку полонені, всі полонені, ну а потім аміак. Але, здається, ті, хто постійно торочать про якісь там перемовини, зупинятися не збираються. Наразі на території Білгородської області триває активне вербування працівників промислових підприємств до приватних військ «Вагнер». Так, звісно, за погодженням з керівництвом це відбувається. Усі працівники призовного віку Оскільського електрометалургійного комбінату залучатимуться тепер до військових зборів на базі ПВК «Вагнер» строком на 30 днів із збереженням заробітків. Збори планують проводити партіями по 25% працівників зазначеної категорії комбінату. І по завершенню учасникам буде абсолютно випадково запропоновано підписати контракт із ПВК. До речі, МАГАТЕ шукало, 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 шукало і не знайшло в Україні жодних слідів брудної бомби. Відповідна резолюція була прийнята Радою керуючих. Агентство також закликало Росію прибрати свої брудні руки, тобто вивести своїх військових з території Запорізької АЕС і відмовитися від необґрунтованих претензій на володіння станцією. Нагадаю, кілька тижнів тому Росія навіть ООН збирала для того, щоб висловити своє занепокоєння з приводу того, що в Україні може бути брудна бомба. Тільки жодних доказів, що тоді, що зараз вони не надали. Не психуйте, помиємо.
А от збірна Польщі вирушила на чемпіонат світу 2022 року з футболу у супроводі винищувачів. До південного кордону Польщі команду супроводжували літаки F-16. Усе це через нещодавний ракетний терор з боку Росії, який призвів до того, що одна з ракет приземлилася на території Польщі, на території країни НАТО. А поки українські експерти прибули до Польщі для розслідування подробиць падіння ракети, це очільник української МЗС Дмитро Кулеба сказав, і тим часом речник МЗС Польщі Лукаш Ясіна зазначив, що результати розслідування стануть відомі вже за кілька днів. І українських експертів також допустять до місця події. Нагадаю, що президент Польщі Анджей Дуда раніше заявив, що вибухи на сході Польщі були нещасним випадком, і Варшава не вважає інцидент з ракетою нападом на країну. А от інші наші друзі, литовці, придбали для нас морський дрон за 250 тисяч доларів. Та ще й креативно його назвали. Два слова англійською «peace», тобто мир, і «дець» кирилицею. Поєднайте ці два слова, і буде те, на що росіянці постійно напрошуються. Ну і саме це найменування набрало найбільше голосів під час голосування. Ну і зараз литовці вже збирають кошти на ще один дрон для наших котиків зі Збройних сил України. Це були всі новини з України. Бережіть себе, вірте у Збройні сили України і щодня робіть маленькі кроки, які наблизять нас до нашої великої спільної перемоги над ворогом. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть цим клятим ворогам. Почуємось!